Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, давайте поговоримо сьогодні про українські генії. Так, ну я сам українець, як кажуть, з діда-прадіда, козацького роду, та ще й з полтавської шляхти. Так, знаю ті недоліки національних рис характеру, які притаманні для України і для українців, і знаю їх причину. Ми взагалі дивовижна нація. Ми не повинні були вижити за всіма канонами геополітики та геостратегії. Ми впродовж е, століть і навіть тисячоліть тримали фронт на три фронти. Так. Вели боротьбу і війну на три фронти. З північного заходу Польща, північний схід московити-андрофаги, південь Туреччина. Так, жодна нація не здатна витримати навіть подвійний геополітичний тиск. Про це вже я вам казав. Німеччина двічі воювала на два фронти, обидва рази програла цілком логічно. Але на три фронти? Ну, я не знаю. Можливо, ви знаєте в історії людства таку націю, яка б тисячоліттями воювала на три фронти і вижила. Через це у нашому народу, нашого народу сформувалися е, певні негативні риси. Так, це крайній індивідуалізм, невміння організовуватися в мирний час, так би мовити, тому що того мирного часу практично ніколи і не було, і не було відповідної, ну, для всього потрібне навчання, тренування і так далі, і тому подібне. Але якщо його не було, то немає і відповідного досвіду. Але наш народ надзвичайно талановитий. Так. Він дав світові, незважаючи на ці всі негаразди і майже безперервні перманентні війни, війни, наш народ дав світові пісню, хліб і крила. Це просто факти, не заперечені. Ніякі Путіни разом з Медведєвими там і, і всіми іншими, хто б там не був, це заперечити не можуть, тому що це факти. А факти – це вперта річ. Вони говорять про те, Що українці створили найбільшу кількість і найкращих в світі народних пісень. Українці обробили чорноземи по всьому світові. Так, так, і створили першу на нашій планеті хліборобську цивілізацію трипільську. Далі і українці дали людству крила. Так. Перших, перші супутники, собаки, мавпи, Гагаріна на навколоземню орбіту в космос запустили два геніальних українці. Етнічні – це Сергій Корольов і Валентин Глушко. Так. Ну, а далі це все розвивали в різних напрямках, так би мовити, кажучи, науково диверсифікували ще два етнічних українці – це Янгель і Челомей. Так. Отже, в нас отака надзвичайно розмаїта річ, три в одному. Так. І от е, нам треба це тільки зрозуміти, усвідомити і реалізувати, бо першим було слово. Тому я й кажу, до вас звертаюся на словах, вербально, так би мовити. А от усвідомлення це хоча б якоюсь критичною масою людей в Україні, воно дасть потужні плоди. Ну, візьмемо, наприклад, інших українських геніїв, про яких ми, на жаль, ну, практично нічого не знаємо. Ну, в крайньому разі, я роблю опитування студентів. Так от, Михайло Пилипович Кравчук. Один з найпотужніших математиків світу, який внесений ЮНЕСКО до списку найвидатніших людей за всю, так би мовити, історію людства. Що ми про нього знаємо? От я намагаюся вам пояснити, розповісти, показати. Раз один українець отаке зробив, то може й другий, третій, десятий. І використати оцю геніальність власну для перемоги над цими силами зла, московитів-андрофагів, які прийшли на нашу святу землю нас же й убивати. Так от, подивіться, що це, хто були учнями цієї геніальної людини з села, так, Волинської губернії, так, Сергій Корольов, Так, Володимир Челомей був його учнем. Ну і там було багато інших людей, які, ну, вважали себе тими людьми, ну, наприклад, Архип Люлька. Так. <laughs> Про нього будемо окремо говорити, тому що це теж геніальний українець, абсолютно теж, із, із села. Так. Отже, що зробив цей математик? Ось я читаю просто. Як... Так, випадкові блукання, симетричні матриці Кравчука та біномінальні сподівання. Це те, що він розробив, і що найцікавіше, що він настільки випередив свій час, що це все, що я говорю, зараз, ну, попереду всієї е, математики прикладної. Геніальність його в цьому полягає. Далі. Мартингали, поліноми Кравчука та мультиноміальні розподіли, алгебри Лі та поліноми Кравчука, групи Лі, відбиття, матриці Кравчука та групові елементи, квантова ймовірність та тензорна алгебра, матриці Кравчука як власні вектори, коефіцієнти Клепша Гордона та поліноми Кравчука, перетворення Кравчука, поліноми Кравчука як гіпергеометричні функції, гаусові квадратури, нулі поліномів Кравчука, сумація Гауса Кравчука, теорія кодування і так далі і тому подібне. Ну, це геній з геніїв математичних. Я його е, ну, е, порівнюю із таким видатним німецьким математиком, як Гілбертом, який залишив там п'ять задач, які донині не можуть розв'язати. А цей, подивіться, що зробив, скільки. Так про Гілберта знає весь світ, а, ми, а про Кравчука ми самі не знаємо. Так. Ну і ось навіть у дві тисячі третьому році науковці електроінженерного факультету університету у Куала-Лумпур, Малайзія, запропонували новий метод обробки та реконструкції зображень за допомогою моментів Кравчука. І так далі. Тут продовження. От він загинув у сорок другому році. Його знищили московити-андрофаги. Так, приписали йому там націоналізм, те, що він українською мовою розмовляє. Все таке, ну те, що вони зараз роблять, ну нічого ж не змінилося у цих андрофагів. Так. І вони його знищили. Так. Скільки він в самому розквіті сил був математичних, скільки він міг зробити для України, української нації, для її слави. Не дали.